Сонечко душі. Ця казка підходить для подолання депресивних станів та людей з втратою зору. Протипоказання. Гострі психози може посилити параною чи дезорієнтацію без терапевтичного супроводу. Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Народилось маленьке сонечко. Воно вийшло з промінчика великого сонця, що так бережно й турботливо дарує тепло й любов усьому навколо. Кожній травиночці, кожній найменшій букашечці маленьке сонечко розплющило оченята і здивувалось цьому світові. Як же все прекрасно навколо і як багато потрібно тепла, щоб обігріти цей світ. Воно уважно спостерігало за своєю мамою сонцем. Як легко це їй вдається робити. Здавалося, скільки тепла вона не роздасть своїми промінчиками, у неї не убуває, а, здається, ще більше стає. І кожну мить десь на світі завдяки її промінчикам народжується маленьке ще одне сонечко, сонячний братик або сестричка. Маленьке сонечко дивилось на маму й думало, а чи вийде в мене з часом стати таким потужним, теплим сонцем? Чи вистачить у мене енергії нести стільки світа, любові й тепла, щоб нікого не залишити без турботи й уваги? Адже це така відповідальна місія. Маленьке сонечко старалось, воно дуже старалось робити так, як мама. І хоча його промінчики були ще маленькими, все ж вони приносили багато добра й світла навколо. Ось завдяки його промінчику усміхнулось обличчя дитини, а ось зігрілось серце літньої жінки, якій подзвонив її дорослий син. І це було теж не випадково, а справа його промінчиків. Маленьке сонечко почало помічати, що любов немов по невидимому ланцюжку поширюється від серця до серця, від душі до душі.
Іноді маленьке сонечко зустрічало своїх братиків або сестричок. Тоді вони направляли свої промінчики разом і наповнювали любов'ю ті місця, де було особливо холодно, там, де була війна або панував хаос інших лих і злодіянь. Маленьке сонечко помічало, що їх спільні зусилля роблять силу любові набагато більшою, ніж є у них самих. Наприклад, удвох їм вдавалося посилити свій спільний промінь не вдвічі, а в сім разів, а втрьох у сорок дев'ять разів. І далі все розвивалось у геометричній прогресії. Значить, удвох, втрьох, вчетверо посилити світло набагато ефективніше, ніж поодинці, раділо своєму відкриттю маленьке сонечко. Значить, наша сила в єдності. Сонечко почало помічати, що воно разом з іншими сонечками здорово допомагає своїй мамі. Там, де вони збиралися разом, війни затихали, припинялося вбивство і насилля. Здавалося, вся природа, все навколо об'єдналося в своїй єдності з Всесвітом і його великим сонцем любові. Світи, сонечку, світи, продовжуй це, чуло воно голос своєї мами. Твоє світло цінне і потрібно цьому світові. Мама сонце в такі моменти обіймала кожного зі своїх дітей і давала їм ще більше свого світла. І пам'ятай, маленьке сонечку, там, де є хоч промінчик твого світла, темряви вже ніколи не буде. Темрява пасивна, темрява є там, де немає світла. Маленьке сонечко слухало це напуття своєї мами і до кінця не усвідомлювало, чому мама говорить це. Адже це було й так ясно, як сонячний день. Маленьке сонечко продовжувало дарувати світло й тепло, як раптом одного разу сталася біда. У його життя прийшла чорна чаклунка на ім'я Темрява. Її метою було занурити все навколо темряву й страх.
А тому їй зовсім не подобались ті промінчики, які маленькі сонечка роздавали світові. З великим могутнім сонцем впоратись вона не могла. Занадто вже великим було його сяйво і міць. Тому чаклунка шукала слабших, маленьких сонячних дітей, щоб посіяти в їхніх серцях сумніви і згасити їхнє світло. Маленьке сонечко з радістю поширювало свої промінчики, коли раптом несподівано зустрілося з чаклункою. Сонечко не відразу зрозуміло, що перед ним та сама чорна темрява страху. Адже чаклунка була підступна, уміла перетворюватись на різні форми. Вона могла бути бездонною чорною дірою, що пожирає тепло і любов, і важким-преважким тягарем скорботи, який лягав на серце, скріпляючи його і закриваючи світло. А тепер вона прийняла зовсім іншу подобу. Цього разу чаклунка вдала невелике тьмяне сонечко. Її світло було слабким і холодним. Але маленьке сонечко звикло з радістю зустрічати своїх братів і сестер і не помітило підробки. «Здрастуй, сонечко, сестричко», – сказала маленьке сонечко, підходячи ближче. «Давай об'єднаємо наші промінчики і зігріємо цей куточок світу разом». Але ледь маленьке сонечко наблизилось, як чаклунка прийняла образ сірого густого туману, затягуючись навколо нього все дужче й дужче, обволікуючи своїм крижаним подихом. Чаклунка темрява почала нашептувати йому свої колючі думки. «Ти занадто слабке», – шепотіла вона з крижаною посмішкою. «У тебе не вистачить сили, щоб зігріти весь цей світ. Подивись, скільки навколо холоду й темряви. Ти стараєшся, а світ все одно залишається похмурим і холодним. Скільки б ти не сяяла, твої промінчики все одно розтануть у цьому крижаному царстві. І скільки б ти не старалася з братами і сестрами, вам не вистачить сили.
Слова чаклунки, немов замерзлі краплі крижаної води, падали на серце маленького сонечка, заморожуючи його. Воно відчувало, як його сонячна радість покидає тіло. Морок і холод почали пробирати до глибини його ніжної душі, скріпляючи її все сильніше, завдаючи ран своїми гострими крижаними уламками. Спочатку маленьке сонечко спробувало чинити опір, згадуючи слова своєї мами сонця. Слова про те, що навіть маленька крапля любові набагато сильніша за будь-яку темряву, що вона може розтопити найміцніший лід. Сонечко добре знало, що чим більше любові роздаєш, тим більше нею наповнюєшся. І з усіх сил намагалося сяяти. Але чаклунка була досвідчена у своїй чорній справі. Вона поглинала його сяйво своїм безкінечним туманом, обволікуючи й заплутуючи світлі думки, що приходили до його голови. Її голос звучав все сильніше. Сонечко починало втрачати сили. Щоб сяяти, не було сил. Метою чаклунки було змусити його припинити випромінювати світло. Темрява поступово заповнювала всю його істоту страхом. Вона прагнула зробити цей страх більшим за нього самого. Тоді не буде більше місця ні любові, ні світлу, ні теплу. Одна лише скорбота й крижана темрява. Вона витягувала з маленького сонечка почуття радості, як смерть витягує тепле дихання життя з тіла, з тіла, що вмирає. Однак у темряви не було мети вбити сонечко. Темрява лише бажала своїм мертвим диханням наповнити його життя. Вона мріяла підкорити його собі і навіть думала, що з часом зможе зробити його своєю дитиною, дитиною темряви. Тепер ви бачите, наскільки небезпечною і підступною була ця істота. Ти ніколи не станеш таким, як твоя мама.
Продовжувала шепотіти чаклунка, тепер уже приймаючи образ бездонної чорної діри. Подивися, як швидко ти згасло. Світ занадто жорстокий, і твоє світло занадто слабке. Ти нічого не зможеш змінити. Тепер ти нічого більше не зможеш бачити. Моя темрява створить для тебе свій світ. Світ, де немає місця світлу, немає місця фарбам. Громом звучав у голові її голос, що крижанив душу. Від цього голосу ставало дуже страшно, і в той же час було неможливо повірити, що це правда. Як же я так необережно? Чому це сталося зі мною? Плакала душа маленького сонечка. Чорний страх поселився в серці маленького сонечка й затягувався навколо нього, немов невидима петля безнадії. Воно почало боятися найстрашнішого, що ніколи не зможе розчаклуватися, що назавжди залишиться таким беззахисним перед темрявою. Сила страху лише посилювала його почуття, заморожуючи промінчики й гасячи їхнє світло все більше. Промінчики, що колись сяяли яскравим світлом, тепер здавались ледве мерехтливими іскорками, а дихання життя ставало все більш ускладненим. Сонечко робило спробу знову знайти всередині себе те тепло й любов, які так щедро дарувало світові раніше. Але все було марно. Чаклунка ликувала, бачачи, як маленьке сонечко все глибше занурюється в темряву. Її план почав спрацьовувати. Чим більше вона могла загасити маленьких сонечок, тим менше залишалось світла у світі. Вона вірила, що таким чином позбавить велике сонце його дітей і зможе послабити його силу.
Чаклунка жадала підкорити світ, зробити його своїм володінням, адже саме страждання, ненависть і нещастя, що поширювалися у вигляді воєн і катастроф, служили їй їжею, роблячи її сильнішою і могутнішою. Головною мрією цієї підступної істоти було занурити весь світ у безкінечний морок, який став би її невичерпним джерелом енергії. Вона уявляла, як, зануривши все у загальну темряву, зможе нарешті насолоджуватись своєю безмежною силою. Маленьке сонечко все глибше занурювалося в свої тривожні думки, застрягаючи в них, ніби в безкінечному крижаному болоті. Воно почало вірити в шепіт темряви, який тепер звучав усередині його душі, тримаючи форму його власного голосу. Ти таке маленьке й нікчемне, ти ні на що не здатне. Цей голос, здавалося, став його частиною. Крім того, маленьке сонечко відчувало сумнів у силі своєї мами сонця. Чому її немає тут, коли я так у ній потребую? Угасаючи, маленьке сонечко думало: може, темрява настільки велика і сильна, що навіть сонце не може нічого з нею вдіяти. А я ж вірила, що мама сонце ніколи не залишить мене. Чому я тут самотня? Чому немає допомоги ні звідки? Але мама сонце завжди було поруч, спостерігаючи за своєю маленькою дитиною. Вона розуміла, що для того, щоб її маленька дитина стала по-справжньому сильною, вона має пройти свій власний шлях. Адже мало просто сяяти. Щоб світло набуло справжньої сили великого сонця, потрібно навчитися сяяти усвідомлено і вірити в себе. Мудре сонце знало, якщо воно втрутиться й одразу розправиться з темрявою, маленьке сонечко так і не усвідомить свою внутрішню силу і завжди шукатиме підтримку зовні, а не всередині себе.
Мама сонце сумувала, бачачи, що її дитина почувається кинутою й самотньою. Вона весь час посилала йому промінчик надії, зігріваючи його душу. Вона знала, що поки в душі її маленької дитини тепліється хоч крихітна іскра надії, все ще можна змінити. Але вона також бачила, що справжня причина біди полягає в тому, що її дитина втратила віру в себе і забула її слова. Як же нагадати йому, що світла в його душі достатньо, що з цього маленького промінчика надії може розгорітися гаряче полум'я віри, яке прогнало б чаклунку геть. Треба сказати, чаклунка працювала на славу, підкорюючи собі все більше й більше дітей сонця. І тоді мама сонце зібрала навколо себе своїх дітей, маленьких сонечок, яких ще не встигла зачарувати темрява. Вони порадились і вирішили об'єднатися ще більше, щоб своїм світлом пробудити зачарованих братів і сестер. Їм належало відповідальне завдання – облетіти всіх занурених у морок сонечок і, не даючи темряві поглинути їхнє власне світло, звучати так голосно й чисто, щоб пробитися крізь холодний голос темряви. Тепер мама сонце вклало в їхнє серце особливий дар, велику, нічим не похитну віру в те, що світло завжди сильніше за темряву. Крім того, вона дала кожному сонечку свої сонячні доспіхи, які захищали їх від темряви, не давали крижаному страху проникнути в душу. При цьому обладунки дозволяли пропускати світло назовні і навіть посилювали його. Також вона вручила їм особливий сонячний меч, який відсікає будь-яку форму темряви, яка б сильна вона не була. І ось настав момент, коли облачені в доспіхи сонця маленькі сонечка полетіли виконувати своє завдання.
Заморожене маленьке сонечко раптом уловило серед крижаного шепіту темряви знайомий теплий голос. Він здавався таким далеким, але все ж пробивався крізь холодний морок, заглушаючи важкі думки, що нашептувалися чаклункою. Ти занадто слабке. Все ще звучав крижаний голос, але слова ніби почали втрачати свою силу, стаючи розмитими й незв'язними. Тієї ж миті здалеку долітав інший голос, сповнений любові й світла. Світи, сонечку, світи! Цей голос ставав все голоснішим, наповнюючи душу маленького сонечка теплом зростаючої надії, повертаючи його до життя. Світи, сонечку, світи! Ти не одне, ти ніколи не було одне. З тобою завжди цілий всесвіт, готовий захистити й підтримати. З тобою завжди сила сонячного світла любові, подаровано тобі твоєю мамою сонцем. Звучали слова все голосніше й виразніше, пробуджуючи щось важливе в душі. Губи маленького сонечка заворушились в такт цим словам, ніби воно повторювало їх разом із хором світлих сонечок. Світи, сонечку, світи, ти потрібна цьому світові. І з кожним новим словом його внутрішнє світло ставало яскравішим. Маленьке сонечко відчуло, як усередині народжується нова енергія. Це була не просто енергія, а віра у свою внутрішню силу, у світло, в свою потрібність для цього світу. Світло його душі набувало нової сили, сили усвідомленості. Воно відчувало кожною своєю клітиною, що світло завжди було в ньому. Просто страх перед темрявою змушував про це забути.
Нарешті віра у свою силу почала топити лід, що сковав його душу. З очей маленького сонечка пішли гарячі, як лава, сльози. Це були сльози очищення, що топили крижану біль душі, сльози любові, що наповнювали його серце. З кожною сльозинкою душа звільнялась від чаклунства, і світло сонечка ставало все яскравішим і яскравішим. Маленьке сонечко відчуло всю могутність своєї величезної любові, до якої тепер додалось світло вдячності. Це була вдячність за всі уроки, подаровані долею, за усвідомлення, що прийшли зсередини. Воно більше не було просто маленьким сонечком. Воно стало частиною великого світла, що охоплює весь світ. І тоді сталося диво. Темрява навколо задрижала, більше не в силах тримати світло, що випромінювалось його душею. Світи, сонечку, світи! З радістю звучали голоси всіх дітей матері сонця, зливаючись у єдиний потужний потік. Світло маленьких сонечок розливалось своєю могутньою силою. Чорна чаклунка темрява закривала очі й вуха, щоб не чути цього звуку й не бачити опалюючого світла. Вона металася в пошуках хоч одного темного куточка, але здавалося, що весь космос наповнений світлом і голосами маленьких сонечок. Ще мить, і темрява розлетілась на атоми. Там, де є світло, немає місця темряві. Наше сонечко вперше за довгий час відчуло радість, відчувши, як потоки любові заповнюють його усю істоту. Це була радість зцілення його душі.
Відтоді воно завжди пам'ятало слова мами сонця і з кожним днем сяяло все яскравіше. А мама сонце, спостерігаючи за ним та іншими своїми дітьми, усміхалась. Вона була впевнена, лише пройшовши свій шлях і усвідомивши отриманий досвід, можна набути справжнє глибинне світло своєї душі. Маленьке сонечко відкрило в собі це світло і більше не боялось темряви. Також воно набуло відчуття своєї цілісності, як чогось більш глобального, всеосяжного, що виходить за рамки його істоти. Сонечко усвідомило, що його світло – це частина великого світла Всесвіту. Душа його пов'язана з душами всіх інших сонечок, і разом вони здатні зцілити світ від темряви. Ось і закінчилася наша цікава казка. Щиро вам вдячна, що ви залишалися з нами до кінця. Буду з нетерпінням чекати вас наступної казочки. І можете ставити лайки і писати свої коментарі. Будемо дуже вам вдячні. Бережіть себе і своїх близьких, любі друзі. На все добре.